Доброго дня всім! Вже традиційно субота, я вдома і зніму вам відео, що ж я сьогодні робила і буду робити. У нас були дощі, прям цілий тиждень, такі гарні дощі, ночі досить холодні, але день теплий. Тому я сьогодні ще раз косила траву, хоча косила минулої суботи, і ще раз прокосила, в п'ятницю, верніше, косила, вже пройшов тиждень. Зранку, хто бачив, я викладала сторіс короткі, я зранку ходила по гриби. Ой, давно я не мала такого задоволення, тому що літо було спекотно, весною не встигла. Весною у нас так, ну вже так якось традиційно, що гриби не є одразу кругом. Тобто, якщо є гриби, то буває в сусідньому селі є, в нас немає. А це цього разу так було весною, в сусідньому селі було, у нас не було. І тепер літо було спекотне, і ось тепер п'яте жовтня я сьогодні зранку, навіть не дуже рано, під час дощу, пройшлася ось неподалік в лісок і назбирала дуже гарно білих грибів. Така була задоволена. Я дуже люблю збирати гриби, не дуже люблю їсти, не фанатію від грибів, але збирати саме те, що треба. Ну ось прийшла, гриби я зварила, їсти ще не їла, бо ще не хочеться, і покосилася, от що кажу, покосила. Хоча волого, але думаю, нехай буде кошено. Бачу, що місцями, ну тепер відколи дощі, трава почала рости, здалося би досіяти, але так як я не розумію, яка буде осінь, то траву не досіваю, бо не знаю, чи вона встигне е, визріти для того, щоб гарно перезимувати. Тому траву я буду сіяти весною, коли вже буду мати розуміння, що вона не вимерзне. Ось після того, як це все підсохне, я програбую на осінь, коли буде падати листя, звичайно, з черешні. І з тої черешні також буде падати листя, я буду грабити все рівно, але буду грабити вже щільніше металевими граблями для того, щоб взрихлити трохи траву, щоб вона повітря пропустилося. Підживлювати не буду нічим на зиму траву, бо у мене нема такого цього, не є цей газон у мене настільки декоративний. Я його кошу, він непогано виглядає, але тут і буряни, і кульбаба, і всього потрохи. Тому, тому який є, так і буде. Я вже почала стригти листя в гортензії. Ось, бачите? Я обстригаю листя до, до верхівки, для того, щоб ці, взагалі-то це для мене також нова інформація. Мені здається, що я минулого року десь робила, десь не робила. Обстригають листя для того, щоб здеревеніли оці, швидше, верніше, здеревеніли оці наші пагони, і тоді воно ніби краще перезимуємо. Подивимося. Подивимося, ми бачимо, квіти я ще не зрізала, я казала. І ось зараз я покажу, помалу йду і покажу, як я там десь я зрізала, десь ще там трохи лишилося. І будемо готувати потрохи гортензії до зими. Кущі ще не обрізаю. Ну, ви уявляєте, як це тепло, якщо воно ще навіть гриби є. Кущі не обрізаю. Гортензії буду піджи... не підживлювати, це вже невірно, підживки вже ніякої. Ось от я обрізала тут, раніше я обрізала туї, ялівці і отакі всякі гілочки вже прикриваю коріння. Тут також вже обрізала листочки. Листочки не збираю, вони підсохнуть. Дуже важливий момент, коли ми будемо закривати гортензію на зиму, ми повинні її прикрити в сухому вигляді, щоб вона не була волога, для того, щоб тут не було е, нагниття, ну, щоб листя не гнило. Бо якщо ми закриємо гортензію, і на гортензії не повинно бути вже листя зовсім. Бо якщо ми накриємо гортензії з листям, а ще якщо це листя буде вологе, то ми можемо замість е, добра зробити цій гортензії біду, бо тому що вона е, просто згниє, випариться. А якщо ще зима не буде е, крепкою, морозною, то також е, за цим треба слідкувати. Це все приходить, ну, якийсь рік, і це приходить якийсь досвід, один раз опечуся і вже знаю, що робити. От дивіться, які гарні у мене бруночки. Ось тут і отут. І тому я буду намагатися їх усіх зберегти. Я казала, я буду намагатися зберегти кожну гілочку. Все, тепер я не, нічого не обрізаю, тому що подивлюся до цього всього весною, як це перезимує. А тепер так воно і буде. Листочки обрізаються отак, для того, щоб брун... не обриваються, обрізаються, щоб не пошкодити бруночку, лишається отака верхівочка. І цей пагінець стане одерев'янівшим, і він краще перезимує. Обов'язково буду її зв'язувати. Тут уже не буде квітів, не буде листя, просто гілочки, я її зв'яжу. І подивлюся, що у мене лишилося з минулого року того білого волокна.
А вже подивлюся, що є, і потім вже докуплю, якщо буде потреба. Тут я також обрізала цю. Йдемо, подивимося. І цю обрізала листочки, тому що вона молода, вона ще не квітнула, але листя було дуже гарне. Тому чому ні? Чому ні? Ось тут ще не обрізала. Тут ця квітка дуже величенька, вона була одна. Вона була всього-навсього одна, бо тому що це молодий кущ, але дивіться, який він гарний. Він, верніше, не настільки молодий, він об, поділений з поділки. Ось оце все обрізаю ножицями, обережно, не поспішаючи. Ось тако. Лишаю, бачите, які вона вже пустила. Я не знаю, що з цими буде пагонами. Звичайно, вони будуть квітнути на наступний рік. Такі вони потужні і гарні. Вона підживлена цього року, відпочивша. Так обрізаю і лишаю лише пагінець, який буде, який пізніше буду вкривати. Зараз я покажу. Так, це не було складно. Ну, я маю час. Я не знаю, чи потрібна ця, е, ця операція. Мені здається, що воно і так е, обсипеться листя. Але якщо весна, е, якщо оця осінь буде такою, так як тепер, бачите, волога, тепла, ось, то я не знаю, чи це листя самостійно опаде і цей пагін буде готовий до е, наступного сезону. Тому краще я обріжу листя, хай дерев'яніє. Е, також, поки ми тут, форзиція. Форзицію тепер ми вже не обрізаємо. Ні форзицію, ні... Я тут покажу, що в мене, я забуваю про неї сказати. Е, також спірея в мене є сіра спірея, якось вона називається. Ну, у нас кажуть сіра або наречена. Спірея наречена. Її не обрізається тепер восени. Ось, ось тут у мене великий кущ, вона буде неймовірно квітнути весною, але я на пагонах цьогорічних. Якщо я її тепер обріжу, то вона квітнути не буде. Те саме стосується і форзиції. Форзиція і спірея – це ранньо, це весною, ранньою весною квітучі кущі. Якщо їх тепер обстригти, все, вона на наступний рік рости не буде, просто буде, квітнути не буде, просто буде зелена, гарно мати зелень. А стригти їх треба зразу після цвітіння. Це у мене молодий кущ, я його не стригла, стригти ще не хочу, нехай підніметься ще вище, і вона потім весною дуже гарна. Звісно, я підстрижу верби.
Верби. Також я буду стригти шовковицю. Я люблю стригти все восени, ну, пізньої осені, після того, як вже почалися морози. Тому що я весною не розумію, весною цього року весна була настільки рання, а потім були приморозки. І як мені вгадати, як стригти весною, чи я вгадаю, чи не вгадаю. Можливо, я обстрижу от, е, волотисті гортензії, наприклад, та? Я їх можу підстригти весною, звісно, більшість стриже весною. А як мені весною догадатися, чи її треба стригти, чи ні, чи вже вона має сік всередині, чи ні. І тому я їх стрижу вже в грудні. В грудні я знаю, що там в грудні мені спокійніше, воно вже, я точно знаю, що воно заснуло, я їм не зашкоджу, і вони собі вже будуть обрізані. Також у мене є, ще це я сказала, <laughs> дивіться, мій Джонік, хто бачить, заліз на шутер, хоче зайти в подвір'я. Джонік хоче зайти в подвір'я, да? Тут також я покосила травичку. А що я би ще обрізала? Нічого не буду обрізати. Тут у мене все вже чекає морозів. Ось будуть морози, і тоді вже почнемо. А, верби, я хотіла сказати, що верби, ось, бачите, яка вона гарнюща. І, звісно, я її підстрижу для того, щоб не вламати. Я їй заберу зайві е, гілки. Після того, як скине листя, я їй заберу зайві гілки і прикорочу. Це вона так наростає за сезон. Дуже гарна верба, ну кажуть, що вона короткочасна. Це є хакура нішики. Я е, маю декілька з неї пагонів, що я вкорінила, але, звісно, вона буде не на штамбі. Можна формувати і на штамбі, але поки що не формую. І цю вербичку, цю молоду вербичку, це в мене е, плакуча форма. Вона просто неймовірна, ще недавно вона викинула котики. Вона буде дуже гарна, буде у вигляді парасолі. І, звісно, мій кампсис на криниці, ви бачите, як він гарно виглядає. Я ще не готова з ним розійтися своїм агресором. Тут я хотіла показати, що я посадила молоді кущі. Тут у мене все, що хочете. Тут, дивіться, яких бур'янів виросло, у мене нічого тут не було. Яких виросло бур'янів під парканом через дощі. Треба буде пройтися і зробити порядок перед зимою. Також у мене тут посаджені молоді гортензії. Я їх буду не просто накривати агроволокном, я їх буду Я їм теж обрізаю листочки, хоча не знаю, це вони зовсім молоденькі. Я їх буду накривати сильніше за допомогою ковпаків. Зараз я покажу, що я зробила. А ви собі дивіться, хочете чи ні цього, тих ковпаків. Бо тому що агроволокно мене її не спасе, вона геть молода. Ну, звісно, вона ще до зими вона ще трохи підтягнеться, але це я садила тут. Маю азалію. Також дуже молода, напевно, також накрию. Дивіться, що тут твориться. Це все треба, можливо, і сьогодні, але дуже волого. Може, я беру сьогодні. І ще одна азалія. Ці молоді рослини. І отут у мене є. Також я її купила. Попід паркан посадити. Вони піднімуться з часом. Ось, і йду, покажу, що я зробила. Можливо, ви теж захочете зробити дещо подібне. Я зробила з картона ковпаки, як колись робили для зернят. Знаєте, хто пам'ятає, зернята продавали в таких ковпаках. Ось отаке. Бачите, воно не дуже естетичне. Я взагалі думала, показувати чи не показувати. Я робила таке на молоді гортензії поза того року, але у мене картон був білий. Він витримує, якщо сніги будуть не дуже... У нас не дуже багато снігу, у нас більше вітри і приморозки. Якщо сніги будуть вологі, то воно, звісно, його розмоче. Але якщо сніг буде сухий і буде мороз, ось такі ковпаки. Я їх скрутила з картону, зав'язала скотчем. Ідемо, я зараз покажу, як це буде виглядати. Я ці маленькі гортензії, я не маю змоги їх зв'язати і накрити агроволокном, бо вони геть маленькі. Тому я зроблю це ось так. Отак. Ну і, наприклад, азалію, бо я також. Можливо, я зроблю їх меншими деякі. І оце буде виглядати отак. Понизу я, як це правильно сказати, вірно сказати, камінням обкладу для того, щоб їх не зносило. І, як показує мій досвід, воно мені витримало до весни. До весни воно буде таке, якщо ви хочете, можете зробити два шара картона. Колись у мене була змога дістати мішки паперові з-під вівсянки, яку продають на роздріб. Знаєте, розважують вівсянку. У них паперові мішки. Це був дуже гарний такий продукт, але його дуже рідко десь можна знайти в магазинах. Тепер вже, напевно, немає такого, але колись я мала змогу отримати такі мішки, вони паперові, вони трохи чимось оброблені для того, щоб не розмочувалися, і теж була дуже гарна така тема. Ось це буде отак у мене. Тут наверху я зробила дирку для того, щоб повітря було.
Ну, так як у мене вони будуть, це не буде постійно накрите, це не означає, що я їх завтра накрию, але коли я буду бачити по прогнозу погоди, коли я буду бачити, що насуваються морози, то я можу прикрити навіть і великі ці гортензії. Вона буде зв'язана і ковпаком накрита. Мені не заважає це абсолютно. Отаке я можу ще вам запропонувати, бо тому що я не знаю, я бачила, дівчата накривають, роблять такі триножки дерев'яні або металеві і накривають зверху вже, обв'язують агроволокном або що. Ну, я свої, оці великі гортензії, то я їх просто зв'яжу і в два ряди накрию такі, будете бачити, я коли буду робити, то обов'язково про це покажу. І в два шари агроволокна, і все. А молоді ось прикрию картоном. Ну, да, можливо, воно не буде дуже гарно, але менше з тим я буду знати, що рослинки гарно перезимують. Ну так, так, що ще хотіла розказати? Ніби нічого. Дуже задоволена я теперішньою погодою, за те, що є можливість і по гриби ще сходити. Тумани почалися, напевно, будуть опеньки, але опеньки я не дуже люблю. І про те, що ми змогли все до ладу довести і на городі, і в квітах. Дуже люблю не поспішати, а мати все на поготові. І якщо прийдеться, потім просто вже втілити це в життя. Тобто на цей момент таке: трава покошена, кущі ще не обрізаю, я, бо у мене ще тепло. У нас тримається, я бачу наступний весь тиждень, у нас ще добре плюсова температура. Не поспішаємо, щоб нічого е, не нашкодити, якщо ми раніше будемо накривати, щоб то все не запарилося, не запріло і не позгнивало. Бо тому що від щільного укриття може бути і гниття рослини. Тому краще для гортензії важливо не стільки, ну, страшні не стільки зимові морози, а скільки весняні, коли вона вже ці бруньки, що є, вона вже їх соком набрал, набралися бруньки вже всім соком для того, щоб уже розквітнути, пустити листочки. І ось тут вертається приморозок. Мені здається, що страшніше нема для жодної рослини вже приморозок по весняним брунькам. Тому слідкуємо за погодою, ще особливо нічого не робимо. Набуваємося теплими днями. Дуже рада, що пішли дощі, тому що всі рослинки зайдуть напоєні в зиму. Це також дуже важливо. Інакше прийшлося би, якщо у вас немає опадів, зверніть увагу, якщо у вас немає опадів, то кожна хвойна рослинка хоче води для того, щоб коріння не замерзло взимку, тому що в сухій землі коріння замерзає набагато швидше. І якщо у вас холодні зими, а дощів у вас не було, так як у нас, то здалося би під кожну хвойну рослинку пролити її гарно водою.
Це вже туди в кінці, ближче до зими, по два відерка на гар... на велику рослину, по відру на малу. Колись я теж так робила, бо був такий період, що не було у нас опадів, то на хвойні, під хвойні рослинки я підливала воду. Просто для того, щоб вона набрала води і гарніше перезимувала. Ну, ось так. Ковпаки я показала. Дуже не сміємося з моїх ковпаків. Якщо є змога чимось, просто я знаю, що агроволокно в два ряди для нас п'ята зона, ну, я казала, що по відчуттю як шоста зона. У нас немає сильних морозів, ну, але, у нас, але рік на рік не припадає, теж не можу гадати, будуть сильні морози чи ні. Агроволокно в два ряди, картонні у мене такі ковпаки, у мене будуть на поготові. Я бачила, що дівчата розкладають велику гортензію на дві сторони і прикладають їй черепицю, і зверху це я погано уявляю, щоб у мене тут, мене і ковпаки ці смущають, чесно кажучи, але я погано уявляю, щоб у мене на подвір'ю були ще і доски, і черепиця, і для того, щоб її тут, ну, зробити, або зробити якесь таке серйозне укриття там з досок. Я кажу, трошки це не, ну, не знаю, для нас достатньо агроволокна і на всяк випадок отаких ковпаків, трикутників, якими можна буде прикрити гортензію, якщо навіть е, якщо є змога, е, картонні ящики. У мене просто є знайомі у магазині з косметикою, де вони получають продукцію в картонних ящиках, і тому там можна завжди поживитися. І навіть картонними ящиками прикрита гортензія – це вже гарний, гарна надія на те, що вона перезимує. Ну, під час морозів. Звісно, не завжди, але під час морозів. Ну, ось так, не буду вас затримувати. Субота. Ще маємо чим зайнятися. Всім гарного дня. Пишіть, будь ласка, прошу писати коментарі, що ви робите, як ви робите. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок, тому що, ну, мені цікаво, що думають люди, як роблять люди, чогось навчитися, бо також завжди гортаю повну інформацію, мені дуже цікаво, мені подобається це. Все, всім пока-пока, гарних вихідних.